Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді сьогодні прибув в Україну. Укрзалізниця в Telegram зранку опублікувала відео прибуття Моді до Києва. Очікується, що під час зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським Моді поспілкується, поділиться своїм баченням і перспективами, цитую, мирного вирішення конфлікту з Росією. Про це сьогодні повідомляє The Times of India. Про мету візиту індійського прем'єра говоримо далі в ефірі. До нашого ефіру доєднується головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень Аліна Гриценко. Аліно, вітаю.
Доброго дня.
Власне, унікальним цей приїзд вже назвали низка ЗМІ, враховуючи, що це був візит і в сусідню Польщу напередодні, і тепер в Україну, і такого візиту ще не було за час незалежності України. Що це означає? І враховуючи те, що буквально місяць тому Моді був із візитом в Росії, зараз він їде в Україну, це є дійсно якась ціль, якась мета, чи для того, щоб трохи врівноважити цю позицію індійського прем'єра?
Дійсно так, дуже важливо для Моді буде врівноважити і довести, що Індія дійсно залишається країною нейтральною і підтримує комунікацію з обома сторонами конфлікту, особливо враховуючи, що візит Моді до Москви співпав з масованим обстрілом території України і обстрілом дитячої лікарні Охматдит у Києві. Це дійсно була така дуже неприємна несподіванка для Моді. За деякими даними, навіть через це він раніше, ніж було заплановано, залишив Росію, поїхав, повернувся до Індії. Для Моді зараз дуже важливими є репутаційні моменти, іміджеві моменти. Моді на сьогоднішній день є одним дійсно з небагатьох світових лідерів, які підтримують пряму комунікацію як з українським президентом, так і з очільником Кремля. І плюс для Індії це можливість довести, що Індія залишається країною миротворчою і пропагує виключно мирні інструменти розв'язання світових конфліктів.
До речі, якраз з цього приводу Нарендра Моді зробив заяву, коли перебував в Польщі. Я пропоную послухати його коментар.
हम सभी के लिए
Конфлікти, що тривають в Україні та Західній Азії, викликають глибоке занепокоєння у всіх нас. Індія твердо переконана, що жодну проблему не можна вирішити на полі бою. Загибель невинних людей у будь-якій кризі стала найбільшим викликом для всього людства. Ми підтримуємо діалог і дипломатію для швидкого відновлення миру та стабільності. Для цього Індія готова надати всіляку підтримку разом із дружніми країнами.
चुनौती बन गई है।
Чесно кажучи, трохи дивно чути саме такі слова від індійського прем'єра, коли є незакінчені конфлікти з Пакистаном, а також із Китаєм.
І дружба з Росією.
Так, але тим не менше, я би хотів почути вашу точку зору.
Насправді абсолютно не дивно, тому що Індія – країна, яка стояла біля витоків руху неприєднання, підтримувала завжди нейтралітет і балансування. А по-друге, Індія – це країна, яка здобула свою незалежність завдяки ненасильницькому спротиву. Тому от такі от заклики до мирного врегулювання – це абсолютно в традиції, скажімо так, зовнішньополітичній Індії. Моді спочатку, з перших днів повномасштабного вторгнення, говорив неодноразово про те, що наразі не є час для воєн, і саме тому треба сідати за стіл переговорів і домовлятися, а про що саме Моді не уточнює. І треба зазначити, що Індія є тією стороною, яка була присутня на всіх етапах мирних переговорів і в Копенгагені, і на Мальті, і в Джидді, в тому числі індійська сторона була присутня на глобальному саміті миру у Швейцарії, причому була представлена на досить непоганому рівні. Це був державний міністр закордонних справ, який зараз призначений послом Індії у Сполучених Штатах Америки. Це якраз таки свідчить про рівень кваліфікації і компетентність цього дипломата. Тому Індія надалі буде продовжувати закликати до мирного врегулювання, до переговорів. Є вірогідність того, що можна припустити, що Індія може виступити в якості посередника по окремим пунктам формули миру, але навіть якщо таке і відбудеться, індійська дипломатія працює, як правило, дуже тихо, тихо, але ефективно, і тому про залученість Індії до переговорів стосовно тих чи інших питань, наприклад, щодо обміну військовополоненими або щодо повернення українських дітей, які були насильно депортовані до Росії, ми дізнаємося лише через якусь кількість часу і не одразу.
До речі, дивно, що коли Моді такий прихильник демократичного врегулювання конфлікту, все-таки не підписаним залишається комюніке на саміті миру, де абсолютно пункти абсолютно мирні, абсолютно неконфліктні, тобто там сперечатися вже нема про що, там їх просто треба було підтримати, підписати, якщо позиція дійсно така пацифістська, скажімо так. Дійсно цікаво, які шанси є в Україні в тому, щоб схилити на свою сторону Індію, і чи взагалі це можливо за таку коротку зустріч, яка є сьогодні?
Ні, однозначно неможливо. Треба розуміти, що Індія займає не проукраїнську, не проросійську позицію, а проіндійську. І так було завжди, і так, скоріш за все, залишиться. І для Індії зараз дуже важливо тримати цей баланс і довести, що Індія залишається нейтральною країною. А Індія насправді робить це набагато успішніше, ніж деякі країни інші, наприклад, Китай. Індія продовжує дотримуватися так званої стратегічної автономності в своїй зовнішній політиці, яка передбачає, що Індія в першу чергу на перше місце завжди ставить власні національні інтереси, і саме ця стратегія дозволяє Індії успішно маневрувати на світовій арені і підтримувати стабільні зв'язки і дружні зв'язки з багатьма центрами сили та впливу, зокрема, як з Російською Федерацією, так і зі Сполученими Штатами Америки. Маючи проблеми в відносинах з Китаєм, вони все ж таки дотримуються цих принципів панчашила, так званих, тобто принципів мирного співіснування. Їхні відносини прохолодні, але залишаються стабільними та контрольованими. Індія це використовує на власну користь насправді.
Ну і плюс для Індії дуже важливо підтримуватися такої позиції, тому що це дозволяє позиціонувати Індії себе як одного з світових лідерів і як голос глобального півдня. І для України це також важливо, тому що по великому рахунку Індія для нас є воротами в цей самий глобальний південь. І якщо ми не зможемо так, тобто якимось чином перетягнути умовно Індію на наш бік і зробити ситуацію таким чином, що Індія стане адвокатом України серед країн глобального півдня, але принаймні Індія зможе послугувати прикладом для цих країн глобального півдня. Тому ця зустріч сьогоднішня між прем'єр-міністром Нарендрою Моді та президентом Зеленським дуже важлива і в контексті врегулювання російсько-української війни, і майбутнього другого глобального саміту миру, який відбудеться восени за попередніми даними, тому що Індія може послугувати прикладом для країн Азії, Африки та Латинської Америки, і цілком ймовірно, що не лише завдяки цьому, але й в тому числі ми побачимо більшу репрезентативність цих регіонів на другому саміті миру.
Який мінімальний ефект може мати саме приїзд Моді в Україну для нас?
Ну, мінімальний ефект, власне, сама зустріч насправді, це вже досить потужний сигнал від Індії, досить серйозна увага з боку Індії стосовно розв'язання російсько-української війни, тому що це перший візит прем'єр-міністра Індії взагалі в історії двосторонніх відносин. А двічі до України приїжджали президенти, але треба пам'ятати про те, що президент Індії – це така фігура більш номінальна, а прем'єр-міністр саме є лідером уряду, лідером держави, тому ця зустріч взагалі важлива сама по собі. І плюс треба відзначити, що окрім того, що Індія, як я вже сказала, може послугувати таким бустом або прикладом для країн глобального півдня, для нас сьогодні є можливість переосмислити наші двосторонні відносини, що також важливо. Тому що Україна багато років так трошки не надавала належної уваги цим напрямкам своєї зовнішньої політики. Я маю на увазі східним, так, тобто регіони Азії, Африки та Латинської Америки, зі зрозумілих причин, тому що ми є європейською державою, відповідно, ми завжди будемо і надалі пріоритизувати наші західноєвропейські, північноамериканські вектори зовнішньої політики, але це не означає, що ми повинні забувати про інших важливих гравців на світовій арені, яким є Індія. І в нас є досить серйозний фундамент для того, аби розвивати наші двосторонні відносини і обопільна зацікавленість у цьому. Ми можемо співпрацювати в галузі фармацевтики, в галузі медицини, тим паче, що індійські студенти навчаються в Україні саме в цій галузі, в медицині, агропромисловий комплекс, сільське господарство. І плюс Індія дуже уважно спостерігає за тим, як Збройні сили України ведуть війну, які технології застосовують. І дрони теж можуть стати спільною темою для розмови, для комунікації, для подальшого переформатування наших двосторонніх відносин. Тому мінімальний, в принципі, мінімальний ефект, який ми можемо отримати, це, ну, ми вже його отримали, так? Це вже Нарендра Моді в Києві перебуває, і це вже певний прогрес.
І от ви сказали також про війну і про оборону. Оборонний комплекс Індії – це частково те, що постачає Росія. І от в них зв'язки дуже сильні стосовно військового комплексу. Чи можна ці зв'язки розвивати з Україною Індії? І чи взагалі це їм може бути цікаво?
Теоретично так, тому що індійська дипломатія і взагалі політика є досить практичною і прагматичною, і вони чудово усвідомлюють, що наразі через величезну кількість причин, в тому числі санкції, неможливість проводити транзакції в доларах, логістика і так далі, Росія втрачає свою можливість виконувати свої зобов'язання по контрактам, хоча Росія донедавна десь Індія відсотків на 70 залежала від російського або радянського озброєння, запчастин, ремонту і так далі. А Росія постачала Індії С-300, С-400, вони мали спільні проекти, такі як ракети «Брахмос», які Індія зараз продає третім країнам, зокрема Філіппінам. Але Індія розуміє всі ці моменти, намагається мінімізувати, нівелювати всі можливі ризики та виклики, і переозброюється і модернізується за рахунок таких країн, як Франція та Ізраїль. Україна потенційно може стати тут дійсно цікавим партнером в цьому контексті, але тут дуже важливо насправді не поспішати, тому що індійці будуть дуже уважно, по-перше, спостерігати за перебігом війни і за тим, які технології ЗСУ використовують, і не поспішати насправді з інтенсифікацією.
Так. І нагадаю, що в Україні досі є ще заборона продавати зброю і технології під час війни, тому нам треба як мінімум її завершити, щоб можна було це розвивати. Пані Аліно, дякую вам за те, що доєдналися.
Дякуємо.
Аліна Гриценко, головна консультантка Націнституту стратегічних досліджень, була з нами на прямому зв'язку.